Ви на каналі Nika Avatar World, і сьогодні у нас румтур по моєму будиночку. Ну і зараз там, де я знаходжусь, це коридор, ви тут його прям бачите. І ходімо далі. Тут кухня. Так, треба закрити смітник. Ну, кухня така рожева. Я планую її ще переробити, але ще не знаю як. Тут у нас такі ніжні шпалери гарні. Ну, ніжно-рожеві. А далі ми переміщаємось в їдальню, де зберігається взуття. Далі у нас тарілочки, вазончик. А, ну і стілець зі столиком. Далі у нас тут вітальня з телевізором. Ну, ви її вже бачите. І шафа, де часто просто на потрібні речі. Але я її планую забрати. Далі у нас тераса. Тут у нас сумка, яку треба відкласти в вітальню. Все. Можемо, ну, так. Тут погойдатись. Я забула, що тут сказувати, але ладно. А далі йдемо на другий поверх. У нас знаходиться ванна, там, де зараз я саме стою. Ну, вона отак от виглядає. Так, тут трохи так пролито. Далі у нас кімната. Це спальня. Так, ну тут столик, все це зрозуміло. Кімната Яни, її молодшої доньки. Ну, гарно. Да, так в бежевих тонах. І кімната Ангеліни. Ну, вона тут яскрава, більш рожева. Ну, так. І на цьому все. Влог закінчено і всім па-па!